Всім привіт! Як ви ставитесь до манг, в яких героїня перероджується в світ дуже подібному до свого, але де є персонажі із прочитаної новели? Якби це сталося з реальною людиною, де її звичне життя змінюється, звучить навіть моторошно. Але в нас сьогодні більш спокійна манхва, але не до кінця. Адже хорорні моменти ховаються серед спокійної атмосфери, і мені насправді це подобається. Сьогодні я розповім вам про одну з перших улюблених мною історій. Закон безсоння. В жанрах у нас школа, романтика, комедія та ісекай. Звучить наче типово, але те, що героїня залишається собою, а не стає якоюсь злодійкою або головним героєм, то це доволі нетипово. Нас знайомлять з головною героїнею Дан І, їй чотирнадцять, і вона вступила тільки в середню школу, але в перший же день на неї чекав сюрприз. Замість її звичайної шкільної форми, яка тільки вчора тут була, лежить доволі знайома, але така нереальна форма. Схоже більш на якийсь косплей, на одну з новел, яку читала головна героїня. Вона запитує про це у мами, але та каже, що це звичайний шкільний одяг в її новій школі, а сама Дані трошки в ступорі. Їй це все здається дуже дивним. Ну, вона вирішила все ж таки піти в цю магічну школу, але відразу ж на порозі зустрічає неймовірну привабливу дівчину. Хоча ГГ без поняття, хто це, але ця незнайомка поводиться так, ніби вони близькі. І поки Дані просто слідує за красунею. Але тут ГГ перепитує, куди вони йдуть, а та відповідає, що очевидно, що в школу. І Дані запитує, а чого вони все-таки разом ідуть. Та трохи не розуміє, чому та її таке питає, і засмучується. Ми дізнаємося, що цю незнайомку звати Йорін, ну і вони все-таки йдуть разом. Героїня бачить незнайомих людей, незнайому школу, і це, звісно, її непокоїть. Такої місцевості вона взагалі не бачила. Тому Дані сказала, що видно, що сталася помилка, і вона зараз піде шукати свою школу, бо це не та, куди вона вступала. Тані попрощалася, а Йорін не розуміє, про що та говорить, поблизу інших шкіл немає. ГГ на позитиві, наче не розуміючи всієї ситуації, йде шукати ту школу. Але тут стикається з одним красунчиком. Вони обмінюються поглядами, але що бентежить Дані, так це незвичайна зовнішність у корейця. Голубі очі. В принципі, бентежить все те, що і в Йорін. Так, героїня наша жила в більш реалістичному світі, де люди не народжувалися з малиновим кольором волосся. Це все занадто дивно, але дівчині хлопець сподобався. Хоча не тільки їй, в нього вже є група фанатів. І, звісно, для реального життя це досить дивно, адже аж такої гострої реакції не буває. Дані вже задумується, що потрапила у веб-роман, який читала, але, звісно, її здоровий глузд відкидає цю ідею, хоча зря. ГГ вирішує знайти в інтернеті інформацію про свою школу, ту, в якій вона складала іспити, але нуль інформації. Звісно, це призводить в ступор. Думаю, потрапити в таку ситуацію взагалі не весело.
І посеред роздумів Дані зустрічає ще одного дивного красунчика, який не вписується в стандартного корейця, світле волосся, і з'являється ще один радісний хлопчик, який героїні нагадує прибульця. Він представляється, звуть його Джуїн, а світленького Джихо. Звісно, Геге також говорить своє ім'я, і коли вони хотіли піти в школу, вона каже, що не навчається там. Хоча звучить дивно, адже у неї саме ця шкільна форма. Джуїн каже, що не знає, про яку саме школу вона каже, і, скоріше всього, вона не існує, тому що в нього феноменальна пам'ять і він, ну, нічого не в змозі забути. Але такий маленький спойлер все ж таки буде одна вкрай важлива річ, про яку прийдеться забути, незважаючи на бажання. Геге вирішує все ж піти та перевірити списки у цій дивовижній школі. І, звісно, виявляється, що вона і справді є в цьому списку, та ще й з оцими диваками в одному класі. Це все більш підштовхує на незвичні думки. І тут ми знайомимось з поки останнім красунчиком. Ін Хьон, і все, картина склалася. Це вже та новела, про яку читала героїня. В класі на Геге пилить Йорін, і в одному ряді сидять всі красунчики. Це дивує Геге, чому ніхто не звертає увагу на їх дивний колір волосся. Тут пише їй Йорін, і це дивує, звідки в неї номер телефону. Через сусідок по парті Геге дізнається деяку інформацію про цих чотирьох, і, звісно, Дані розуміє, що вона виходить другорядний персонаж, а та приваблива дівчина – головна героїня, яка має обрати когось з чотирьох, типу любовний роман. І Геге розуміє, наскільки це все абсурдно. Вона помічає, що інші в класі типу других персонажів прям штамповані, і це, звісно, не приваблює. Відбувається знайомство Джихо та Йорін доволі штамповано, на думку Дані. Після біловолосика знайомиться із Жуїном. Геге розуміє, що між ними ніби велика стіна. Після школи Йорін тягне героїню піти разом і злиться, чому та її ігнорує. Чуть не плаче, тому Геге, хоч нічого й не розуміє, каже, що все окей. Ну, розоволоска каже, що Дані єдина її подруга, і вони йдуть разом. Вдома Геге розуміє, що це веб-роман, шукає в інеті про новели, але нічого не знаходить. А різнокольорове волосся тут норма. Ну, Дані лягає спати з думками, що це все дивний сон, і що по пробудженні вона повернеться в свій світ, але її очікування не виправдані, і вона дізналася, що в цьому світі вона і справді дружить з дівчиною по сусідству Йорін. Ну і Геге, розуміючи, що це все абсурд, планує припинити спілкування з той дівчиною, щоб не зв'язуватися з основними персонажами. Але, звісно, по канону жанру в неї нічого не вийде. Нам показують таймскіп в три роки, і її будить Джихо, а вдома тусується Йорін. Зустрічаються із іншими та йдуть у поїздку, а з цим Джуїном у Дані доволі теплі стосунки, що той називає її мамою. Ну, звісно, із цією подругою вона у приємних стосунках, поки лише у маленькій сварці з Чорнишом.
І нас знайомлять ще з одним неочікуваним персонажем – брат Йорін, який, так скажем, стане першою закоханістю головної героїні, але якщо чесно, то мені він також симпатизує. Нам покажуть минуле і розкажуть, як вийшло так, що Дани спілкується з Розоволоскою та її бандою. Була у ГГ одна ситуація з новою подружкою, з якою вона хотіла зблизитись та позбутися Йорін. Це, звісно, ту засмучувало. Але вона все-таки продовжувала знайомитися з новенькими хлопчиками. Оцей чорниш – це Чонйон. А ця нова подруга та ще собака, вона заздрить красивій Йорін, тому найбільше поливає її брудом. Дані не звертала уваги на всі спроби Йорін з нею типу як помиритися. Це все підмічав Джехо, який спочатку не взлюбив Дані. Ну, з його сторони це виглядає логічно, чому ця дівчина сміє ображати ту, яка йому сподобалась. Потім ГГ все ж таки розкриває злі помисли нової подруги і, розуміючи, що занадто ображає розоволоску, йде миритися. В ролі стража там був старший брат красуні, але все ж таки він її пускає. Воз'єднання було наче у парочки коханих, ну, все-таки почалося. Неминуче Дані і з іншими здружилася, Джоїн її найпершим прийняв. А інші дівчата не взлюбили тепер і ГГ, через це буде не один конфлікт протягом манхви. Але завжди буде той, хто допоможе. Ну, ми і повертаємося в теперішнє. Стається перепалка з якимись прихильниками Йорін. Але по класиці жанру все проходить гладко. Насправді спостерігати за цими двома приємно, вони один одного справді підтримують. Щоб багато чого не переказувати, розкажу основне, тому що манхва доволі велика, і це плюс. Я хочу більше розповісти про цікавинки. Ну, наприклад, Чонйон підпрацьовує моделлю, і скажу так, з Дані в нього буде непогана хімія. Я думаю, я можу сказати, але цей чорниш був закоханий у ГГ, а не в Йорін, як думала Дані. Від канону новели майже нічого не лишилося. Хоча сама героїня не повірить словам про кохання від Чонйона, адже вона все ж таки на початку буде вважати інших більш персонажами, ніж людьми, і щоб подолати це, потрібен час. Звісно, свої непорозуміння в них будуть, але все вирішиться. Ну, може і не все спочатку. Далі в нас йде Джихо, багатенький хлопчик. Мені дуже схожий на типового протагоніста для героїні Сьодзе, але має він свій шарм. Це те, як спілкується з ГГ, хоча й не тільки. Можливо, все-таки сарказмом він намагається не показувати свої почуття Дані. Хоча вона до останнього не буде розуміти, що в неї майже всі закохані. Джихо був, до речі, на обкладинці у манхви, ну, в принципі, як і Чорниш, тому багато хто думав, що це вирішує те, з ким залишиться головна героїня, але ні. Скоріше, це те, хто закоханий у неї, і тут прям гарем. До інших потім. У ГГ будуть деякі загони, в старшій школі вона захоче відкрито не спілкуватися зі своїми друзями, але скажу як спойлери, нічого не вийде. Думаю, тепер розкажу найцікавіше у цій манхві. Це те, що наша Дані буде періодично Повертатися в свій старий світ, звісно, не по бажанню. І це буде травматичним досвідом, адже про неї в цьому світі оці персонажі забудуть, а саме ГГ залишатиметься там, де їх навіть не існує. І в неї залишатимуться спогади, які неминуче робитимуть їй боляче. І як контролювати такі прыжки між світами ГГ не знає, і на цій почві багато буде чого цікавого. На початку друзі не знатимуть, але пізніше вони помітять дивності, та Дані все сама розкаже. І вони будуть разом намагатися це зупинити. Звісно, не знаю, яким способом, але якимись маленькими кроками щось буде потроху виходити. За їх дружбою приємно та цікаво спостерігати. Коли Дані та інші перейдуть в старшу школу, то з'являться нові, не менш класні персонажі. І один з таких – це Руда. Для мене був один з фаворитів. Його минуле дуже цікаве, і арка з Дані мені припала до душі. Він мій фаворит і подобається більш ніж Біляш та Чорниш. Але це чисто мій смак. Цікаво, а хто вам найбільше припав до душі? Хоча був прикол з Рудою, коли Дані думала, що це дівчинка під прикриттям, ну окей. Дані думала, що Руда закохана в Чорниша і в них навіть незабутній перший поцілунок буде. Але, на жаль, чи на щастя, вони гетеро і люблять ГГ. Далі буде цікава ситуація з братом Йорін, ну і сильно спойлерити не хочу, але скажу так, це було реально неймовірно читати. Мені здається, що я цю роботу можу перечитувати вічно, і плюс, незважаючи, що зараз розділів і так більше двохсот, робота досі продовжується. Я знаю деякі спойлери в новелі, по якій ця манхва і малюється, тому цікаво дізнатися, що ж там такого станеться. Я надіюсь, вам сподобалась ця робота, і я скажу так, це все, що розповіла, ще не всі приколи. Я вам вдячна за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свій відгук.